Взяти у кредит сотню мільйонів, а потім їх не віддати. Виявляється, легко. Всеукраїнський акціонерний банк, який зараз перебуває на стадії ліквідації, вже понад рік не може повернути позичених такій собі луцькій фірмі «Едель Бау» 110 мільйонів гривень. Овердрафт під чималий відсоток був наданий ще на початку 2014 року. Вже через кілька місяців після його отримання позичальники зовсім перестали сплачувати гроші. Банк уже понад рік не може повернути ані самого кредиту, ані відсотків. Відтак вже боргує понад 131 мільйон. Фірмачів не лякають ні суди, ні величезні штрафи, ні докори сумління перед вкладниками банку, який луснув, в тому числі через таких от недобросовісних кредиторів. Кому із луцьких ділків закони не писані, з'ясовувала Вікторія Притулюк.
Уже рік, як триває судова тяганина між VIB-банком та Луцьким ТЗОВ «Едель Бау». Справа пройшла усі інстанції, суди ділків зобов'язали повернути позику. Тепер позичальники просять в банку відстрочки виплати.
131 мільйон.
Я вибачаюся, ну, може, я неправильно сказав, що трошки проплатимо. Тобто ми однозначно, що заплатимо всю заборгованість, я мав на увазі, що максимально швидко перше.
А яким чином?
Це вже від ну,
Ні, то від керівництва, але ви ж в мене є представник, то я вас і питаюся, що відстрочка це ж не просто надання можливості ніколи не платити. Коштів нема, майна нема, нічого немає.
так.
А будемо платити це звідки?
Там в даному випадку то вже ну, керівництво визначиться, звідки.
Легкість, з якою фірмачі з Луцька отримали такий величезний кредит, дивує навіть суддю господарського суду Сергія Бондарєва, який, очевидно, у своїй професії зустрічався із різними хитромудрими схемами.
Було з вас стягнуто за кредитним договором, так?
Так.
Який ви укладали 8.01.2014 року. Банк вам видав геройськи, бо більш ніяк не скажеш, кредит на суму 110 мільйонів. Потім нарахував на цю суму 15 мільйонів заборгованості по процентах, нарахував 2 мільйона пені, нарахував 501 тисячу з лишнім пені за по процентах, 288 тисяч нарахував більше 3% річних і 2 мільйона 767 з лишнім тисяч інфляційні збитки.
Інфляційні збитки.
Це ви брали в 2014 році.
Так,
В 2015 році винесли рішення, видали 6 квітня накази.
Тепер ви заявляєте клопотання про те, що відстрочити до 2019 року. Це коли банк припинить свою діяльність.
Після незрозумілих пояснень представника фірми «Едельбау», головуючий у справі Сергій Бондарєв вирішив у відстрочці сплати кредиту відмовити. Не виключено, що представники фірми оскаржать і цю ухвалу, і справа затягнеться ще на невизначений термін. Пояснень щодо того, на яких умовах та під які гарантії луцьким ділкам було надано таку величезну позику, ми не отримали. На наші запитання відповідь одна – банківська таємниця. Вирушаємо на розшук самого товариства «Едельбау». Згідно з даних з витягу Державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, засновником ТЗОВ «Едельбау» є мешканець Дніпропетровщини Станіслав Погорілий, а зареєстровано воно у Луцьку за адресою Клима Савури, 21А. Знаходимо потрібне приміщення. Тут багато різних складів і офісів. Втім, про потрібну нам фірму ніхто не знає. Чоловік, який тут постійно працює, ніколи не чув, щоб тут було таке підприємство.
На даній території це тільки продукти харчування, от, склади з продуктами харчування.
Втім, якщо поцікавитися історією цього підприємства, Едельбау кілька разів змінювало місце реєстрації. Щоправда, і засновники раніше були інші, доволі знані у Луцьку бізнесмени Олександр Гордій та екс-кандидат на посаду Луцького міського голови Олександр Товстенюк, який нині є ще й позаштатним радником голови обласної ради Ігоря Палиці. Тоді Едельбау певний час було зареєстровано там, де й бізнес-центр «Директорія» на Винниченка, 26. Не виключено, що передача фірми дніпропетровському власнику могло б бути лише формальністю, а номінальними залишаються колишні засновники. Але й це не все, що нам вдалося з'ясувати про історію цього підприємства, яке не може повернути в банк 130 мільйонів гривень. Ще у 2008 році в передмісті Луцька розгорівся неабиякий ажіотаж довкола запланованого житлового комплексу. Саме фірма «Едельбау» готувалася звести нове котеджне містечко «Перевесла» на 20 гектарах землі в заплаві річки Стир в селі Рованці. Будівництво в санаторній зоні артезіанських свердловин завадили депутати Боратинської сільради та судові рішення, які змусили ділків повернути земельну ділянку у власність сільської ради. То що насправді ця фірма така бідна та неприбуткова, як розповідає представник? Чи може чергова напрацьована схема, як розвинути бізнес за чужі мільйони і, звісно, без повернення? Вікторія Притулюк, Олександр Ватащук для новин на часі.